Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. Працюю з дорослими, з підлітками і з дітками. Одне з направлень моєї роботи – це допомагати людям отримувати спокій, відновлювати впевненість в собі і мати здорову самооцінку. Часто ми живемо з відчуттям, що ми недостатньо хороші. Ми порівнюємо себе з іншими, відмовляємося від можливостей і навіть не помічаємо, як це руйнує нашу самооцінку. У цьому відео я розповім, як зрозуміти свій рівень самооцінки і що робити для її відновлення. Дуже багато людей сьогодні мають проблеми з самооцінкою. І що саме цікаве, вони не усвідомлюють цього. Одні надмірно критикують себе і відчувають, що завжди недостатньо хороші, інші ж навпаки демонструють завищену впевненість в собі, але якщо говорити, взяти це більш глибоко розкопати, да, то ми зрозуміємо, що це також про занижену самооцінку. Сьогодні ми поговоримо про таке, які симптоми низької і завищеної самооцінки, чому вона формується такою і що реально допомагає відновити здорове ставлення до себе. До симптомів заниженої самооцінки належать постійна критика, людина завжди вважає себе гіршою за інших, труднощі у прийнятті рішень. Людина думає, а якщо я помилюся, і за цього не приймає рішення, боїться приймати рішення. Залежність від чужої думки, людина очікує, що її мають похвалити, похвала її окрилює, а коли відчує якусь критику від інших людей, то це дуже руйнує. А також страх висловити себе, уникання нових можливостей, перфекціонізм, або ідеально має бути, або ніяк, і схильність до порівняння, коли людина говорить, що інші а, точно краще, ніж я.
Ознаки завищеної самооцінки.
Це коли людина постійно доводить свою правоту, важко визнає помилки, може принижувати інших, щоб здаватися кращою, часто реагує агресивно на критику і хоче завжди бути в центрі уваги. Важливо знати, що завищена самооцінка – це теж маска. Усередині за нею ховається та ж невпевненість, тільки подана назовні інакше. Які причини проблем із самооцінкою?
Коли дитину постійно критикують люди, які її оточують, яких вона любить, коли від неї очікують чогось такого, чого вона не може зробити, коли є якісь завищені очікування, або навпаки, надмірне захвалювання без реальних підстав. Коли є постійне порівняння дитини з іншими дітьми, наприклад. Дивись, як твій брат чи однокласник добре робить, а ти не так добре робиш. Це все закладає відчуття, що я гірший, я недостатній. А також травматичні події впливають на формування самооцінки, якісь невдачі, булінг, відторгнення. Також дуже впливає суспільний тиск, наприклад, те, що транслюють у соціальних мережах, якісь стандарти краси, стандарти успіху. Також ще впливають внутрішні переконання. Коли людина говорить собі, що я маю бути ідеальним, щоб мене любили. Що допомагає відновити здорову самооцінку? Перш за все, це усвідомлення того, що моя самооцінка не ок. І прийняття того, що так, це так є, от, і я це приймаю. Помічати свої думки і не ототожнюватися з ними, розуміти, що мій досвід – це не я. Я – це той, хто я є сьогодні, і я той, хто може змінювати те, що в мене буде, може бути в майбутньому. А також психотерапія і робота з психологом допомагає відновити здорову самооцінку, щоб розібратися з глибинними причинами, чому саме у мене така самооцінка, чому саме я опираюся на свій дитячий досвід, для того, щоб це зрозуміти і залишити дитячий досвід в дитинстві, а зараз жити сьогоднішнім життям, своїм дорослим життям. Також допомагає арт-терапія. Вона допомагає м'яко дістатися до підсвідомих установок, тому що коли ми працюємо руками, коли ми виготовляємо якийсь арт-об'єкт, ми можемо, дивлячись на цей арт-об'єкт, говорити про себе, так проговорювати легше, так усвідомлювати легше, коли ми про щось начебто говоримо, не про себе. Тобто, дивлячись на щось інше, ми можемо просто обговорювати якийсь предмет і розуміти, та це ж про нас, це ж, це ж я про себе говорю. Також допомагає фіксування власних досягнень підвищувати самооцінку.
Тобто тоді, коли ми помічаємо і фіксуємо навіть якісь маленькі свої досягнення, якісь маленькі перемоги. Таким чином ми вчимо свій мозок бачити, в чому я молодець, де я, де в мене виходить. І таким чином ми формуємо вміння бачити і розрізняти, фокусувати увагу не тільки на негативних речах, не тільки на тому, де я не до, а ще і бачити інші, інші речі, де в мене виходить, де я молодець, і таким чином наша самооцінка зростає. Тому що насправді, якщо дивитися глазами здорової самооцінки, в людини є і гарні, і негативні речі. Але коли людина з заниженою самооцінкою дивиться на себе, вона помічає в більшості випадків тільки негативне. А людина, яка має здорову самооцінку, вона помічає і те, і інше. Також допомагає відновити здорову самооцінку заміна внутрішнього критика на внутрішнього друга. Тобто це значить, що потрібно навчитися говорити собі, підтримуючи фрази, не критикувати, а спілкуватися з собою як із кращим другом. Також допомагає підвищити самооцінку здорова система кордонів. Тобто це вміння розділяти, де моє, а де чуже, де те, на що я можу повпливати, а де те, на що я не маю сили, не маю впливу. І з цим потрібно змиритися. Також дуже допомагають практики усвідомленості. Це коли людина використовує дихальні вправи, якісь голосові свої або чиїсь настанови для того, щоб зупинити потік самокритики. Пропоную зробити невеличку вправу. Візьміть листок, наприклад, А чотири формату, розділіть його навпіл і з однієї сторони намалюйте символ себе сьогодні. Це може бути будь-що, може бути дерево, там, листок, чи може погодне якесь явище, чи може якась тварина. От символ себе сьогодні з одного, з однієї сторони. А з іншої сторони намалюйте символ себе а, таким, яким ви хочете бути. Символ себе в майбутньому, яким ви хочете бути. І потім порівняйте ці два малюнки і відчуйте різницю, чого, що є зараз і чого б ви хотіли. Самооцінка – це не просто віра в себе, це фундамент, на якому будується наше життя, це стосунки, це кар'єра.
А, але самих фраз «повір у себе» недостатньо. Потрібна робота з внутрішніми причинами, з дитячими переконаннями, з вашим способом мислення. Саме для цього я створила курс із дванадцяти занять, називається «Бути собою. Робота з самооцінкою». У ньому ми розбираємо ваші особисті причини невпевненості, вчимося відрізняти здорову самооцінку від якихось крайнощів. Ми робимо практики і арт-терапевтичні вправи, які допомагають змінювати глибинні установки, глибинні переконання. Ви отримаєте конкретні інструменти, щоб щодня зміцнювати впевненість у собі. Якщо ви відчуваєте, що вже настав час перестати сумніватися в собі і нарешті дозволити собі жити повним життям, то приєднуйтесь. В програмі курсу дванадцять занять. Перше заняття про основи самооцінки. Ви дізнаєтеся, що таке самооцінка, як вона формується, як вона впливає на життя. Тут буде більш конкретно з прикладами, і ми поговоримо саме про те, як формувалася ваша самооцінка у вашому дитинстві. Друге заняття – це сценарії дитинства, про те, як дитячі травми та батьківські установки формують нашу самооцінку. Третє заняття – вплив критики та самоосуду, про те, як розпізнавати внутрішнього критика і навчитися його долати. Четверте заняття – порівняння з іншими, як уникнути пастки постійного порівняння та розвинути здорове ставлення до успіхів інших людей, а також своїх успіхів. Самосприйняття – це п'яте заняття. Тут будуть практики та вправи для прийняття себе і своїх недоліків. Шосте заняття – як формувати здорові переконання про себе. Тут ми будемо говорити про те, як відбувається трансформація обмежувальних переконань у ресурсні переконання. Сьоме заняття – страхи та сумніви. Як працювати зі страхом невдачі та уникати самосаботажу. Восьме заняття – сила позитивного мислення. Як змінити негативні думки на позитивні і розвивати впевненість в собі. Дев'яте заняття – емоційна грамотність. Як розуміння своїх емоцій, емоцій допомагає зміцнювати самооцінку. Десяте заняття – як вибудувати особисті кордони. Роль кордонів у збереженні самооцінки та впевненості. Одинадцяте заняття – це саморегуляція та досягнення цілей. Як впевненість у собі впливає на успіх у житті та в роботі. І дванадцяте заняття – ресурси для самооцінки. Як знайти внутрішні та зовнішні ресурси для підтримки самооцінки. Курс має три формати участі. Перший формат – це індивідуальні заняття.
Це онлайн-зустрічі зі мною один раз на тиждень, а також додатково ви отримуєте презентацію до кожного заняття, а також додаткові матеріали. Другий варіант роботи – це коли ви отримуєте відеозаняття на свою електронну адресу і ще маєте додаткові дві консультації на початку курсу і в кінці курсу зі мною. Також маєте презентації до кожного заняття і маєте додаткові матеріали. І третій варіант участі – це самостійне опрацювання відеоматеріалів, відеоуроків. І також ви отримуєте додаткові матеріали і конспекти презентацій до кожного заняття. Сьогодні ми розібрали з вами симптоми, причини і перші кроки до відновлення самооцінки. Але головне пам'ятати, що зміни можливі тільки тоді, коли ви дозволите собі йти вглиб, а не залишатися на рівні красивих фраз. Ви маєте право на впевненість, повагу і життя без постійних сумнівів. І саме цей шлях я пропоную пройти разом на моєму курсі. Якщо ви готові, пишіть мені в особисті «Хочу на курс». І давайте разом працювати з причинами, а не з поверхнею.